Наших вболівальників із перемогою. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі короткий коментар стосовно сьогоднішньої гри Олександра Володимировича Шовковського. Після цього переходимо до запитань. Прохання одразу перед тим, як ставити запитання, будь ласка, представляйтеся, ім'я, прізвище та видання. Дякую.
Доброго дня. Вітаю в першу чергу всіх зі святом, світлим святом Пасхи. Це велике свято, свято надії, свято віри, і ми так само з вами віримо і надіємося, що в нашій країні якнайшвидше після нашої перемоги наступить довгоочікуваний мир. Ми заживемо новим життям, тому що ми з вами добре розуміємо, що життя таке, як було раніше, його вже не буде. Це перше, хочу сказати. По-друге, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять, за те, що дають нам можливість сьогодні святкувати з вами цей праздник, і за те, що у нас є можливість грати в футбол. Це перше, що хочеться сказати. Давайте інше вже не буду нічого казати, буду відповідати на ваші питання.
Будь ласка, переходимо до запитань. Олександр Липенко, будь ласка.
Вдруге в цьому чемпіонаті «Динамо» забиває в ворота суперника 5 м'ячів, але на цей раз 5 сухих, чудово, з чудовою перемогою. І таке запитання. В деяких матчах динамівці повністю перевтілюються в другому таймі. І там вони роблять і рахунок, і перемогу. Чим це пояснити, що саме гра в другому таймі набагато краще, ніж у першому, якщо можна так казати?
Ми виходимо грати проти суперника, який має якісь тактичні задуми, готується до нашої гри. Про що вони готуються, як вони будуть будувати гру, можемо зрозуміти вже виключно, коли гра почнеться. Можна внести корективи і зробити певні зауваження. Під час гри це складно, а в перерві є час. Це перше. Другий момент, ми всі виходимо, гравці виходять на футбольне поле, і у них є навантаження, вони виконують обсяг роботи, і вони, хочемо ми чи не хочемо, вони втомлюються. Коли втомлюються, починають допускатися помилок. На це треба теж розраховувати. Ми розуміли, що команда буде вибудовувати свою гру досить щільно, і я спеціально ходив, дивився матч Ю-19, розуміючи, що та команда, яка була, з якою працював головний тренер, сьогодні вона буде грати приблизно в тому ж ключі. Деякі моменти ми врахували, деякі моменти прийшлось зробити певні поправки в перерві.
Але ми так само розуміли, що перший забитий нами гол може внести певні корективи в гру. В принципі, так і вийшло. Ми забили перший гол і потім використали ті моменти з вдалою реалізацією під час другого тайму. Хоча в першому таймі теж було декілька досить непоганих моментів, але ми, на жаль, не дуже добре розпорядилися м'ячем.
Дмитро Сухотярин, будь ласка.
Дякую.
Поздравляю з Пасхою, з гарним результатом. Ви сьогодні вболівальникам подарували дуже гарний настрій з п'ятьма забитими голами. Здалося після перерви, що ви змінили дещо функціонал Ярмоленка і залишили його грати до кінця на всі 90 хвилин. І також змінили функціонал трошки на полі флангових гравців, хлопців, і вони почали трошки по-іншому зміщуватися. Чи так це?
Ну, ви знаєте, гравці, ми готуємо гравців, даємо їм інформацію стосовно того, як діяти в тій чи іншій ситуації відносно розположення гравців суперника. І взагалі я кажу про те, що на футбольному полі є чотири фактори, які впливають на дії, мають впливати на дії гравців. Це розташування відносно воріт суперника, розташування відносно м'яча, розташування відносно безпосередньо гравців суперника і розташування відносно наших гравців. І я не можу там сказати, що щось стає на першому місці, щось стає на другому, третьому чи четвертому. Треба в цих чотирьох плоскостях дуже чудово розумітися і правильно займати позицію. Я не прив'язую гравців до амплуа. Якщо по ходу гри вони мають змінювати, сідати в опорну зону чи сідати в зону оборони, вони мають допрацьовувати це до кінця. Безумовно, щось вдається, щось не вдається. Коли є результат, хлопці більш відчувають, що ці зміни, вони приносять плоди свої. І гра іноді дається. Іноді буває так, що не все складається за тим планом, за яким ми хочемо. Але ми виходимо, граємо проти команд, які так само будують тактичні схеми, які вистраюють задачі на гру безпосередньо. Я завжди говорю гравцям, що перед грою, щоб вони виходили і отримували насолоду від кожного ігрового моменту, від кожної дії своєї. І неважно, в захисті, в обороні чи в атаці. Для нас, для команди, взагалі неважно, хто заб'є, поставить вирішальну крапку. Важливо, щоб ця крапка по кінечному рахунку вона відбулася. А хто це буде? Нападник, воротар або, можливо, півзахисник чи захисник. Неважливо. Успіх команди. Але в цій ситуації, якщо ви пам'ятаєте минулу прес-конференцію, після гри Назар Волошин Сказав, що я побачив, віддав Шепелєву, Шепелєв забив гол. Це так само ті дії, які роблять краще. Він відчув зовсім інші емоції не від тільки забитого м'яча, а від голової дії. І так має бути завжди. Тоді ми становимося більш, якщо можна так сказати, об'єднані одним бажанням, однією цілею.
Шановні колеги, чи є ще запитання? Тоді усім дякуємо, зі святом.
Ще раз зі святом, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.